десять мільйонів гривень заклали у бюджеті Львова на відшкодування вартості генераторів для мешканців багатоповерхівок. Нагадаю, минулого тижня у Львівській міській раді заявили, що повертатимуть містянам половину коштів за електрогенератор, але не більше аніж тридцять тисяч гривень. На сьогодні такі заявки подали лише сім компаній-управителів. Що потрібно, аби вам відшкодували вартість генератора та які умови програми, зараз розкажуть мої колеги.
Іван Мовчан, голова О С Б Б Каховська шість, у підвалі будинку ще влітку встановив буржуйку. Запасся електрообігрівачами та іншими приладами, які можуть бути у нагоді взимку. А зараз вже обдумує купівлю генератора. У планах придбати такий, що має шість з половиною кіловатів потужності. п'ятсот ватів засвітять лампочки в під'їзді та укритті, для решти теж же придумав застосування.
І нас ще залишається шість кіловат. Ну, нехай буде втрата одного кіловата, ми нею знехтуємо, залишається п'ять кіловат. Якщо приблизно електричний чайник споживає один і п'ять, то ми зможемо і включити певну кількість електричних чайників, поставити якісь обігрівачі УФО.
Вартість такого генератора до шістдесяти тисяч гривень. Відтак мешканцям О С Б Б, що на Каховській, можуть відшкодувати тридцять тисяч гривень. Іван Мовчан вже готує документи для участі в програмі. Саме шістдесят тисяч гривень – максимальна вартість генератора, за який можуть повернути кошти. Важливо, що така акція стосується лише будинків, де є три та більше поверхів.
У нас встановлена нижня межа потужності – це три кіловати. Мова йде про генератори, які будуть забезпечувати роботу якихось певних спільних інженерних систем будинку. Так? Це може бути система індивідуального теплового пункту, підкачування води, освітлення, так, якісь обігрівальні прилади в об'єкті укриття.
Додам, компенсацію можна отримати лише за такі генератори, які мешканці придбали від початку дії воєнного стану. Щоб долучитись до програми, необхідно подати до ЦНАПу чи сервісу електронних звернень пакет документів, а саме.
Заяву встановленого зразка, копії платіжних документів, які підтверджують придбання генератора, копії документів із зазначенням технічних характеристик та серійного номера електрогенератора, копію витягу з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, документ, який підтверджує повноваження юридичної особи на управління спільним майном, копія договору чи витяг з протоколу.
Розглянути заявку обіцяють упродовж десяти днів. Єлизавета Парубцова, Юрій Маковецький. Програма «Очі».